Дві сотні житомирських правоохоронців, які нині несуть службу на Луганщині, забезпечені усіма необхідними засобами захисту та продуктами харчування, зазначає головний міліціонер області Юрій Дем'яненко.
Весь особовий склад, який здійснив ротацію цих людей, які несли службу в Луганській області, повністю забезпечений новим форменим, форменим одягом, повністю забезпечений спальними мішками, стрілковим оружием, бронежилетами повністю сто відсотків, сто відсотків бронежилетами другого класу і на вісімдесят відсотків бронежилетами четвертого-шостого класу, на яких вони несуть службу на блокпостах і на, і на охороні адмінбудинку.
Як ми вже повідомляли, на минулому тижні було проведено ротацію особового складу. Одні міліціонери повернулися додому, інші поїхали на схід України. Начальник управління розповідає, що кожного дня по декілька разів особисто телефонує своїм підлеглим, аби слідкувати за ситуацією в регіоні. Також в найближчий час для житомирських міліціонерів в Луганську область відправлятимуть вантажівку з продуктами.
Зараз мною, а також керівництвом нашого управління готується відправлення на наступному тижні вантажного автомобіля з, з продуктами харчування і всіми необхідними речами, які потрібні для відрядження нашим міліціонерам.
Крім цього, ще п'ять екіпажів житомирських даїшників нині перебувають в Харківській області у місті Ізюм.